Доброго дня, другокласники! Добрий день! У добрий час! Рада, діти, бачить вас! Всі почули від дзвінок? Він покликав на урок. Відкривайте підручник на сторінці дев'ятнадцятій. Сьогодні ми будемо додавати одноцифрові числа з переходом через десяток, повторювати про масу предметів та розв'язувати задачі на знаходження невідомого доданка. Усне опитування. Користуючись підказкою, дайте відповіді на запитання, як називаються числа при додаванні. Розглянемо. Як називається результат арифметичної дії додавання? Яке число при додаванні зазвичай найбільше? Розглянемо приклад. З якою дією пов'язане додавання? Так, глянемо, з якою дією. Що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти перший доданок? Від суми віднімаємо пер... Від суми віднімаємо перший доданок і отримуємо другий. Що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти другий доданок? Від суми двох чисел віднімаємо другий доданок і отримуємо перший доданок. Як отримати перший доданок? Ми вже знаємо. Треба від суми відняти другий доданок і отримати перший. А як же отримати другий доданок? Від суми треба відняти перший доданок і отримуємо другий доданок. <clears throat> Якою арифметичною дією за сумою і одним доданком обчислюють інший доданок? Якщо ми знаємо суму, то ми можемо відняти відомий доданок і отримаємо невідомий доданок. Молодці! Повторимо таблицю додавання числа з переходом через десяток на дев'ять. дев'ять додати два – одинадцять, дев'ять додати три – дванадцять, дев'ять додати чотири – тринадцять, дев'ять додати п'ять – чотирнадцять, дев'ять додати шість – п'ятнадцять, дев'ять додати сім – шістнадцять, дев'ять додати вісім – сімнадцять, дев'ять додати дев'ять – вісімнадцять. Поставте відео на паузу і повторіть табличку самостійно. Повторимо на вісім. вісім додати три – одинадцять, вісім додати чотири – дванадцять, вісім додати п'ять – тринадцять, вісім додати шість – чотирнадцять, вісім додати сім – п'ятнадцять, вісім додати вісім – шістнадцять, вісім додати дев'ять – сімнадцять. Поставте відео на паузу і повторіть табличку додавання на вісім. Відкрийте ваш підручник на форзаці, там є таблиця додавання.
Розглянемо, як до числа вісім додавали одноцифрові числа з переходом через десяток. Так, спочатку познайомимося. У нас тут буде дія додавання. Перший доданок у нас буде вниз стовпчиком, а другий доданок у нас буде в сторону рядочком. Тобто нам треба перший приклад вісім додати два, то буде десять. вісім додати три, то буде одинадцять. Знову ж вісім додати чотири, то буде дванадцять. вісім додати п'ять, то буде тринадцять. Тобто наш погляд спочатку дивиться на перший доданок, потім проводимо очками по цьому рядочку і піднімаємо очки вгору. Другий доданок шість, а вісім плюс шість то буде чотирнадцять. вісім плюс сім буде п'ятнадцять. Далі розглядаємо який приклад. вісім плюс вісім – шістнадцять. Знову очками вісім плюс дев'ять – сімнадцять. Ми розглянули з вами додавання на вісім. Самостійно поясніть мені на дев'ять. Починаємо. дев'ять додати два – одинадцять. дев'ять додати три – дванадцять. Продовжте цей ряд. Поставте відео на паузу і продовжте. Підручник, сторінка дев'ятнадцята. Потім відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішню дату. Класна робота, номер дев'яносто п'ять. Перше. Знайди значення виразів, запиши тільки відповіді. Ваше завдання через кому написати значення цих виразів. Усно рахуєте, через кому записуєте число. Потім, до ко-, потім кожне з цих записаних чисел зменш на десять. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Потім звіримось. Отже, знайшовши значення виразу, ви записали такі числа: чотирнадцять, дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять, шістнадцять, сімнадцять, тринадцять. Виконавши друге завдання, зменшили кожне з цих чисел на десять. Тобто отримали чотири, два, шість, вісім, шість, сім, три. Молодці, завдання виконане. Посередині в зошиті пишемо приклади дев'яносто шість і виконуємо приклади. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Звіримо значення виразів.
Номер дев'яносто сім. Масу предметів вимірюють у кілограмах. Кілограм – це міра маси. Її використовують люди в усьому світі, і всі розуміють одне одного, коли потрібно виміряти один кілограм. А на письмі кілограм умовно позначають ка ге. Умовну позначку пишуть без крапочки. Визнач масу товару на кожних вагах, які ваги показують більшу масу. Розглянемо дві ваги в нас є і товар на вагах. Як дізнатися масу фруктів? У нас є диня чотири кілограми і кавун вісім кілограмів. Так їх треба додати. чотири додати вісім буде дванадцять кілограмів. Додаємо овочі. дев'ять кілограмів додати два кілограми дорівнює одинадцять кілограмів. Запишіть це у вигляді нерівності дванадцять кілограмів і одинадцять кілограмів. дванадцять буде більше, ніж одинадцять. Номер дев'яносто вісім. Прочитай задачу, визнач, яка із схем відповідає задачі. Розв'яжи задачу. Читаємо умову задачі. Микита впіймав п'ятнадцять рибин. Із них десять рибин – це лящі, а решта – карасі. Скільки карасів упіймав Микита? Проаналізуємо задачу. Скільки рибин упіймав Микита? Так. Скільки було лящів? Так. А скільки було карасів? Вірно, карасів невідомо скільки. Що питають у задачі? Скільки карасів упіймав Микита? Підберіть схему, яка відповідає цій задачі. Визначилися. Схема номер два підходить до цієї задачі. Всього було п'ятнадцять рибин, лящів десять. То як же дізнатися, скільки карасів? Це задача на знаходження невідомого доданку. Отже, від суми п'ятнадцять віднімемо відомий доданок десять. Дорівнює п'ять карасів. Відповідь п'ять карасів. Задача розв'язана. Номер дев'яносто дев'ять та номер сто на сторінці двадцятій розв'яжіть самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Сьогодні на уроці ми розв'язували задачі, знаходили значення виразів. Ви просто молодці, з усім справились. До побачення!